А де, де, де його шукати?
У мене буде посилання в кінці відео.
Ага. Добре.
Е, отже, і от, на вашу думку, в чому Василь Куйбіда, який був два терміни поспіль, це був такий перший міський голова, який зумів затриматися на два терміни, він витягнув, так би мовити, як міський голова.
Угу.
Тобто, в чому він виявився сильним?
Ну, це був вдалий, як я вже казав, дуже вдалий тандем. Це був дуже вдалий тандем і поєднання. Тобто Олександр Степанович ще тримав, а він знав їх. Він же ж був, ну, такого низького рівня партійним діячем. Я вже не пам'ятаю, чи в райкомі комсомолу, чи в райкомі партії, десь в Франківському, здається. От він їх знав всіх, і він їх, о, він їх тримав. От, і, і що міг з того всього, з тої господарки витягував, а Василь був дуже е, ну, переконливим. От я вже казав, він міг за там п'ятнадцять-двадцять хвилин навести спокійно аргументами, переконати і пояснити, і пояснити чому. І він це робив, ну, якби з повагою до... Ой, до, до кого? До опонента. Так? Ну, бо то, то, то не вороги, не суперники, до опонента. Багато було різних рішень. Пам'ятаю, сидить вже в другій каденції Білоус. Хлоп, кожна третя ухвала пішла боком. От. Приходить Василь на, на, на цю, каже, раз, два, три. Ну, тобто він, він вмів, а, і наводити аргументи, і логічно їх якби пов'язати, і ну, тоді, не знаю, може пояснити вмів добре. Ну, теж професор, здається, там, чи не. От. І це було, це було його най, найсильнішим, найсильнішим моментом, як, ну, як на мене. От. Бо це ж, як же ж треба було, я собі зараз досі не уявляю, це, напевно, най, найвище його, е, досяг, як на мене, досягнення, е, ну, політи, політичне, як політика, переконати в кожному по сто п'ятдесят депутатів районної ради, щоб ті ради не перестали існувати. Аж механізм був дуже складний. Тобто ліквідувати не можна було, то пішли по єдино можливому механізму переконати всіх, щоб ніхто не балотувався.
Відповідна рада, до якої ніхто не балотується, ну, не є обраною, бо там є дві, дві, дві третини, здається, від чисельного складу дієздатна міська, ну, відповідно, там також була якась чисельність, ну, може, також дві третини.
Не є обраною.
От, тобто дві третини – це сто чоловік в кожній раді, як мінімум, треба, щоб вони переконати, щоб вони туди не йшли балотуватися. Ну, це, це, це просто фантастика. От. І, ну і прорив, це вже, це вже його, це вже не, не Сендеги, перший, перший кредит Європейського банку. Це вже пізніше трошки. Це вже була друга каденція. На воду. На воду. О.
Е, пане, я тут зараз вам таке трошки довге питання, але і воно дуже таке м, дискусійне, не напряму пов'язано зі Львовом.
Нічого.
Е, справа в тому, що в нас, коли говорять про кланову систему в Україні, так, то, як правило, мають на увазі там Донецький
Угу.